Джордж Орвелл, 1984, розділ 6. У кафе під каштаном людей майже не було. Скрізь на вікно, на запорошені столи, повз кози падало золотаве сонячне світло. Була п'ятниця, безлюдна пора. Вінстон сидів у своєму звичайному кутку, втупившися в порожню склянку. Його погляд знов і знов падав на широке обличчя, яке дивилось на нього з протилежної стіни. Під обличчям великої літери було написано «Старший брат пильнує за тобою», хоча його й ніхто не кликав. Підійшовши офіціант і наповнив його склянку джином. Перемога. Додавши кілька крапель з іншої пляшки, вінчаної корком з трубочкою. Це був сахарин, настояний на гвоздиці, фірмова родзинка закладу. Вінстон слухав телеекран. Поки що з цього лунала лише музика, але будь-якої миті могли зачитати інформаційне звернення Міністерства миру. Новини з Африканського фронту були вкрай тривожними. Він думав про це зранку до вечора. Євразійська армія. Океанія воювала з Євразією. Океанія завжди воювала з Євразією і з загрозливою швидкістю наступала в південному напрямку. У полуденному зведенні не називали жодної конкретної території, та, можливо, бої точилися вже у гирлі Конго. Браззавіль і Леопольдвіль опинились під загрозою. Не треба було мати перед очима мапи, аби зрозуміти, що це означає. Це була загроза не лише втратити Центральну Африку. Перша за всю історію війни в небезпеці опинилась територія самої Океанії. У нього спалахнули бурхливі емоції. Власне, не страх, а щось подібне до незрозумілого збудження, і майже відразу згасли. Він перестав думати про війну. Цими днями йому не вдавалось зосередитись на чомусь одному більш ніж на кілька секунд. Він підняв свою склянку і вдавив її одним ковтком. Як завжди, його затрусило від джину, і він навіть слабо гикнув. Ця штука була жахливою, гвоздика і сахарин, бридкі самі по собі, не могли перебити нудотного маслянистого запаху джину. Але найгірше було те, що сморід джину, який не вивітрювався ні вдень, ні вночі, Нерозірвано асоціювався у його уяві запахи тих. Він ніколи, навіть подумки, не називав їх і, наскільки це можливо, намагався їх умовляти. Вони були чимось таким, що він не зовсім усвідомлював, але вони повсякчас бованіли перед його обличчям, а їхній запах лоскотав його ніздрі. Коли джин почав здійснюватися в ньому, він черевногубо відригнув, відколи його звільнили. Він розповнів, а його обличчя повернуло свій колишній колір, навіть аж занадто. Його риси зробилися грубішими, шкіра на носі й на вилицях побуряковіла, навіть лисина стала рожевою. Офіціант, якого й цього разу ніхто не гукав, приніс шахову дошку й останній номер «Таймсу», розгорнутий на сторінці шахової задачі. Потім, побачивши, що Вінстонова шклянка порожня, приніс пляшку джину і наповнив її. Не було сенсу тут щось замовляти, вони знали його звички. На нього завжди чекала шахова дошка, його стіл у кутку завжди був зарезервований. Навіть коли кафе було забите, для Вінстона залишали стіл, оскільки ніхто не хотів сидіти поруч з ним, він ніколи навіть не задавав собі клопоту рахувати випиті склянки з джином. Час від часу вони приносили його брудний клапоть паперу, який вважався рахунком, але йому здалося, що вони зменшували суму, та йому було байдуже, якби вони робили навпаки. Тепер у нього завжди було чимало грошей, у нього навіть була робота, умовна посада, за яку платили більше, ніж в його колишній роботі. Музика з телеекрана урвалась, і на заміну їй залунав голос. Вінстон підвів голову й став слухати. Проте він і не почув зведень із фронту. Це було лише коротке повідомлення від Міністерства достатку. Виявляється, у попередньому кварталі 10-й трирічний план з випуску шнурівок для черевиків був перевиконаний на 98%. Він вивчив шахову задачу і розставив фігури. Це було хитре закінчення партії за участі двох коней. Білі починають і дають мат у два ходи. Вінстон поглянув на портрет старшого брата. Білі завжди ставлять мат, подумав він з відтінком невиразного містизму. Завжди, без винятків, так влаштована гра. Від початку світі у жодній шахових задач чорні ніколи не вигравали. Хіба це не символізує вічний незмінний тріумф добра над злом?
Величезне, сповнене спокійної сили обличчя відповідало його погляду. Білі завжди ставлять мат. Голос телеекрану зробив паузу й додав іншим, набагато серйознішим тоном. Попереджаємо! О 15:30 залишайтесь біля телеекрану, щоб прослухати важливе повідомлення. О 15:30 це надзвичайно важлива новина. Не прогавте її! О 15:30! Знову загриміла броварна музика. Вістона стиснуло серце. Це мала бути звістка з фронту. Інтуїція підказувала йому, що цього разу надійдуть погані новини увесь день. Супроводжувався короткими спалахами збудження. Його не полишали думки про нищівну поразку в Африці. Він бачив майже наяву, як ризавійське військо перетинає ніколи не порушуваний кордон, як колонія мурах розповзається територію Африки. Чому не можна їх якось атакувати з флангу? В його свідомості яскраво окреслилися образи західноафриканського узбережжя. Він узяв білого коня і переставив його на інший край шахівниці. Він мав стояти ось тут. Хоча він і бачив, як чорні орди сунуть на південь, проте він бачив іншу силу, що бодай гуртувалась, виходила їм у тил, перетинала їхні комунікації на суходолі й на морі. Йому здалося, що зі своїм бажанням він робив цю силу реальною. Але діяти треба швидко. Якщо вони збудують контроль над цією Африкою, якщо вони розташують аеродроми та бази субмарин на мисі Доброї Надії, це розітре Океанію навпіл. Це можна означати геть усе – поразку, крах, переділ світу, загибель партії. Він глибоко вдихнув. У нього нуртувала дивовижна суміш почуттів. Навіть не суміш, а послідовне їх шарування, і годі було визнати, яке з почуттів лежить основному всьому. Спазм минувся. Він поставив біля коня на його місце, але якусь мить не міг зосередитись на розв'язуванні шахової задачі. Його думки знову розбіглись. Майже невідомо він вивів пальцем у пилюці на столі. 2 плюс 2 – 5. Вони не можуть проникнути всередину тебе, сказала вона, але вони змогли проникнути в нього. Те, що тут з ними відбувається, це назавжди, казав О'Брайен. Він сказав правду. Є такі речі, власні вчинки, від яких ніколи не одужаєш. В його грудях, всередині щось убили, випалили, витравили. Він зустрівся з нею, навіть не розмовляв.
Це було безпечно, інтуїція підсказала йому. Тепер вони майже не цікавляться тим, що він робить. Він міг би і вдруге зустрітися з нею, якби хтось із них захотів. Насправді вони випадково зустрілись. Це було у парку, в один з паскудних і холодних днів березня, коли земля була тверда, мов залізо, а вся трава здавалася мертвою. Ніде не було жодного паростка, крім кількох крокусів, які виткнулись із землі, щоб їх відразу покалічив вітер. Він якраз поспішав, у нього мерзли руки і сльозилися очі, коли за 10 метрів побачив її. Його відразу приголомшило те, як вона змінилася, стала зовсім не схожою на себе. Вони майже розминулися, навіть не поглянувши один на одного. А потім він розвернувся і неохоче пішов за нею. Він знав, що небезпеки немає, що ніхто ними не цікавиться. Вона мовчала, звернула вбік і пішла навпростець, по траві, ніби хотіла від нього відірватися. Але потім, схоже, змирилася з тим, що він іде поруч. Незабаром вони війшли негусті зарості безлистого чагарника, який ані ховав, ані захищав від вітру. Вони зупинились. Було страшенно холодно. Вітер свистів у гілках, тріпав поодинокі бруднуваті крокуси. Він обняв її рукою за стан. Приблизно не було телеекрана, але десь мали бути сховані мікрофони. Крім того, їх могли побачити, але це не мало значення, нічого не мало значення. Вони могли б лягти на землю, зробити це, якби в них було таке бажання. Подумавши про це, він похолов від жаху. Вона ніяк не реагувала на руку, що її обіймала. Вона не спробувала випручатись або скинути її з себе. Тепер він зрозумів, що в ній змінилося. Її обличчя стало жовто-залистим, лоб, скроню перетинав довгий, частково схований під волоссям шрам, але не було головним. Вона розповніла, від цього якось несподівано огрубіла, і він пригадав, як одного разу біля вибуху ракети допомагав витягнути труп із якихось руїн, і був здивований не лише його неймовірною вагою, а й тим, яким заляканим він виявився, як незручно було його тримати. Від чого тіло робилося більш схожим на камінь, аж на людську плоть. Тепер її тіло здавалось йому таким самим. Він подумав, що її шкіра зараз також зовсім інакша, ніж колись. Він не намагався її поцілувати, і вони не розмовляли, коли йшли по траві назад. Вона вперше на нього подивилася.
То був короткий погляд, сповнений зневаги, неприв'язі. Він розмірковував, чия ця неприв'язь була через колишнє, а через його одутле обличчя й очі, які сльозилися на вітрі. Вона розташувалась на залізничних станціях поруч, але не занадто близько один до одного. Він зрозумів, що вона хоче щось сказати. Вона за кілька сантиметрів посунула на свій грубий черевик і зумисне зламала суху галузку. Він помітив, що її ступні наче стали широкими. «Я тебе зрадила», – відверто зізналася вона. «І я тебе зрадив», – сказав він. Вона ще раз нестерпно глянула на нього. «Іноді», – заговорила вона, – «вони погрожують тобі чимось таким, чого ти не можеш витримати, не можеш навіть подумати про це. Іноді ти кричиш: не робіть цього зі мною, зробіть це з кимось іншим, зробіть це із тим й тим-то. І, можливо, після цього ти вдаєш, що це був лише обман, і ти сказав, що вони перестали тебе катувати, але насправді ти цього не хотів. Але це не справді. Тієї миті, коли ти це промовляєш, ти цього справді хочеш. Ти вважаєш, що іншого шляху до порятунку немає, і ти ладен рятувати у такий спосіб. Ти хочеш, щоб ти сталося з кимось іншим. Тобі байдуже, що цей хтось страждає. Ти думаєш лише про себе. Ти думаєш лише про себе, озвався він луною, а після цього ти більше не відчуваєш до цієї людини того, що відчував раніше. Так, погодився він, не відчуваєш. Більше не було про що сказати один одному. Вітер обліплював їхні тіла тонкими комбінезонами. Майже відразу їх стало ніяково мовчки сидіти там. Крім того, було надто холодно, щоб сидіти нерухомо. Вона сказала, що їй треба встигнути на метро, і підвелася. «Нам треба знов зустрітись», – сказала вона. «Так», – погодилась вона. «Нам треба знов зустрітися», – погодився він. Якийсь час він повільно, нерішуче йшов за нею. Вони продовжували мовчати. Вона не намагалася позбутися його, але йшла так швидко, що він не міг іти поруч з нею. Він уже було вирішив провести її до станції метро, але несподівано це ходіння на холоді здалося йому безглуздим і нестерпним. Його охопило бажання не скільки покинути Джулію, а скільки повернутися до кафе під каштаном, яке ніколи досі не здавалось йому таким привабливим, як зараз. Його уяві постало ностальгійне видіння свого столика в кутку з газетою, шахівницею, склянкою джину, яка ніколи не вичерпувалася. Крім того, Там тепло. Наступної миті він навмисне дозволив людям їх розділити. Спочатку вдав, ніби хоче її наздогнати, потім уповільнив ходу, розвернувся і подався в протилежному напрямку. За 1,5 метрі озирнувся, людей на вулиці не було багато. Але він усе ж не зміг її розгледіти, нею могло бути кожна з тисячі квапливих постатей. А можливо, він не зміг упізнати її спини через огрядне загрубіле тіло. «Коли це відбувається, — сказала йому вона, — ти насправді хочеш, щоб так сталося». Він справді хотів, щоб так сталося. Він не просто це казав, він цього хотів. Він хотів, щоб пацюки віддали не його, а їй. У музиці, що деренчала з телеекрана, щось змінилось. З нього вилетіла натріснута і глузлива нота, жовта нота. А тоді, можливо, цього й не було. Можливо, це його пам'ять відгукнулась на тонкий звук. Голос заспівав: «Під каштаном, під розголем продавали ми себе. Я тебе, а ти мене». На його очах виступили сльози. Офіціант, який приходив повз нього, побачив, що його склянка порожня, і повернувся з пляшкою джина. Він узяв свою склянку і понюхав її. З кожною випитою порцією смак піла не пом'якшувався, а робився ще гидкішим. Але воно стало частиною його, це було його життя, його смерть і його воскресіння. Це був джин, який щовечора відбирав у нього тяму і щоранку допомагав його оживити. Коли він прокидався, а це, звичайно, відбувалось не раніше 11-ї години, обважливими повіками, вогнем у роті і заклякленою спиною. Він би навіть не підводився з ліжка, якби не потрібно було дотягтися до пляшки і чайної кружки, які він ставив уночі на столик біля ліжка. Удень він сидів, слухаючи телеекран, з кам'янілим обличчям і пляшкою непохваті. 15-ї аж до закриття закладу він стовбичив у кафе під каштаном. Нікого більше не цікавило, чим він займається, його не бачив жоден свист. Жоден телеекран не горлав на нього. Іноді, десь двічі на тиждень, він ходив до запалюженого, занедбаного офісу у Міністерстві правди і виконував невелику роботу. Якщо то можна було назвати роботою. Його призначили під комітет підкомітету, який був підрозділом одного з нечисленних департаментів, що займалися дрібними проблемами, які виникали під час підготовки 11-го видання словника новомови. Вони займалися підготовкою чогось, що називалося проміжним звітом.
Але він ніколи не міг достатньо зрозуміти, що саме вони звітували. Здається, йшлося про те, де треба ставити коми, всередині думок чи зовні. До комітету входили ще четверо людей, усі були схожим на нього. Були дні, коли вони збирались, але потім швидко розходились, відверто зізнаючись один одному, що їх немає що робити, але бувало, коли всі вони майже з запалом бралися до праці, хизуючись своєю працездатністю і складаючи довгі меморандуми, яких, утім, ніколи не закінчували, виникали тривалі суперечки стосовно того, про що їх треба сперечатись. Суперечки заплутані й складні, в ході яких таких так починаєш сперечатись через термінологію, таким чином часто відхиляючись далеко від першопричини суперечки. Потім виникали сварки і навіть звучали погрози звернутися до вищого керівництва, а тоді несподівано з них нібито витікало життя. Вони сиділи за столом, дивлячись один на одного згаслими очима, наче привиди, які щезають після вчорашнього крику півнів. Телекран на мить замовк, Вінстон знову підвів голову. Повідомлення, але ні. Просто змінилася музика. У нього перед очима стояла мапа Африки, пересування армій та було у вигляді діаграми. Чорна стрілка була спрямована вертикально вгору, а біла стрілка горизонтально на схід. Перетинаючи хвіст першу, ніби для певності, він поглянув на незворушливе обличчя на портреті. Хіба таке може бути, що не існуває другої стріли? Його цікавість знову згасла. Він ковтнув трохи джину, підняв білого коня і зробив пробний хід – шах. Але, очевидно, це неправильний хід, бо несподівано мимоволі зирнув спогад. Він побачив освітлену свічку кімнату з ліжком, накритим білим покривалом, і себе, хлопця 9 чи 10 років, який сидить на підлозі, трясе гральні кості і збуджено сміється. Його мати сидить навпроти нього і також сміється. Мабуть, це було за місяць до того, як вона зникла. То була хвилина злагоди, коли він забув про свій лютий голос, і тимчасово ожила його колишня любов до неї. Він добре запам'ятав той день, похмурий, сльозуватий день, коли ж шибками вікон струменіла вода, а світло у кімнаті було занадто тьмяне, щоб читати. Нудьга двох дітей у темряві тісній кімнати ставала нестерпною.
Вістон скиглив і придився, робив марні спроби попросити їсти. Гасав кімнатою, перекидаючи всі речі і капаючи нижні панелі стін. Аж поки сусіди почали стукати в стіну, а мала знову й знову пхинькала. Врешті-решт мати сказала: «Поводься чемно, і я куплю тобі іграшку, гарну іграшку, тобі сподобається». Вона вийшла під дощ до ближньої крамнички, де продавалось геть усе, і повернулась з картонною коробкою, в якій була гра «Змій і драбини». Він досі пам'ятав запах мокрого картону. Гра була нікудишньою, дошка розтріскалась, а маленькі дерев'яні фігурки були так грубо вирізані, що не могло стояти й перекидались. Вістон байдуже похмуро дивився на гру, але потім мати запалила недогорок свічок. Вона сіла на підлогу і почала грати. Незабаром Вістон охопив азарт. Він вибухав сміхом, а фігурки дерлися драбинками до перемоги, а потім ковзали до зміях униз, майже до самого початку. Вони зіграли 8-7 разів, кожен вигравав по 4 гри. Надто мала, аби зрозуміти суть гри, сестричка сиділа, спершись на подушку, і сміялася разом з ним. До самого вечора їм усім було добре разом, як у його ранньому дитинстві. Він витіснив це видимо до своєї свідомості, фальшивий спогад. Йому іноді докучали фальшиві спогади. Пусте, якщо знати, що насправді все це нічого не значить. Деякі події трапляються, деякі ні. Він повернувся до шахівниці, знову підняв білого коня. Майже тієї самої миті кінь вислизнув його з пальців, зі смукотом упав на дошку. Він стрепенувся, наче його штрукнули голкою. Повітря пронизав гучний звук сурми. Коли перед новиною звучав звук сурми, це завжди означало перемогу. Закладом неначе пробіг електричний розряд. Навіть офіціанти стрепенулися і нашорошили вуха. Звук сурми спричинив оглушливий гамір. Усе, про щось повідомляв збуджений голос телеекрана, та він майже потонув у радісну ревиську, що долинало з надвору, немов запахом чарівної палички. Новина враз вихлюпнулася на вулицю. Того, що він почув, було досить, аби зрозуміти, що все сталося, як він і передбачав. Зібралась величезна морська армада і завдала несподіваного удару в тил ворога. Біла стріла перетнула хвіст чорної. Скрізь гамір пробивались уривки тріумфальних фраз, широкий стратегічний маневр, досконала взаємодія, безладна втеча.
Півмільйона полонених, цілковита деморалізація, контроль над усією Африкою, війна дуже близько до свого завершення. Перемоги, найбільшої перемоги в історії людства. Перемоги, перемоги, перемоги. Вінстонові ноги консультивно засмикались під столом. Він не підводився зі стільця, але подумки біг. Дуже швидко біг разом із вуличним натовпом і глушливо горлав. Він знов поглянув угору на портрет старшого брата, колос, що височіє, здійнявшись над світом, скеля, об яку марно б'ються азіатські орди. Він пригадав, що лише 10 хвилин тому, так, лише 10 хвилин тому. Він усміхався, коли гадав, якою буде звістка з фронту, про перемогу чи поразку. О, це було щось набагато більше, аніж загибель євразійської армії з першого дня, переведено Міністерстві любові. В нього багато що змінилось, але останнє неоцінене зцілення сталося лише тепер. Голос телеекрана лунав і досі, розповідаючи про полонених, трофеї і різанину. Проте крики зовні трохи стихли, офіціанти повертались до роботи. Один з них підійшов з пляшкою джину, перебуваючи в блаженному марині. Вінстон не звернув уваги на те, що йому знову наповнили склянку. Він уже не біг вулицями і не горлав. Він повернувся в Міністерство любові і тепер отримав останнє прощення. Його душа була чиста, мов перший сніг. Він сидів на лаві підсудних, у нього зізнався, від усіх здавав. Він йшов вистеленим білим плитами коридором. Йому здалося, що він іде під променем сонця, а за спиною у нього озброєний охоронець. Довгоочікувана куля входила в його мозок. Він звів погляд на величезне обличчя. Йому знадобилось цілих 40 років, аби зрозуміти, яка усмішка ховається під чорними вусами. О, жорстоке, безглузде непорозуміння! О, впертий, норовливий утікач від людської турботливості! Його щоками скотились дві розбавлені джином сльози. Але все гаразд, тепер усе гаразд. Боротьба завершилась, він здобув над собою перемогу. Він полюбив старшого брата.